Так, шановні замовники, доброго дня. Зараз розповім немаловажливий нюанс при виборі люків в стіну натискних. Особливістю таких люків є натискні механізми. Тобто ви натискаєте, і дверка від натискання відкривається. Далі руками відкриваєте. Ми використовуємо натискні механізми оригінальні фірми Хафель, Мінілач називаються. Отак вони виглядають, мають маркування. Тут ззаді маркування. Тобто відрізнити оригінал від неоригінал — це маркування. Отакі защіпки йдуть пластикові. Ну і воно на дотик відчутно. Тут пружина міцніша, відштовхує краще, якісніші. Виробник на них е, дає ресурс двадцять тисяч відкривань-закривань на, на цей нажим, натискний механізм. Є ще такі натискні механізми. Це, ви бачите, як вона відкриває, вона тут слабша пружина, вона ця натискна защіпка дешевша. Нема ніяких тут маркувань. І защіпка відрізняється отаким язичком підпружиненим. Отак. Тобто позиціонують ці натискні механізми по типу, що вони антиклінінг, ну, тобто не заклинюють. Якщо у вас люк заклинить, то ви можете взяти за кришку там, чи присоска, якщо дозволяє плитка, чи не знаю, чим її виковирювати. І отак тянете, і він відкривається. Але ж, ну, треба до такого не дороблятися, щоб люк заклинив. Ми раніше такі використовували, думали, вони по ціні будуть більш-менш, вони дешевші. Більше, ніж половину дешевші, ніж оці натискні механізми. Але якщо з десяти натискних механізмів, грубо кажучи, два буде брак. Потім ще нюанс, закручуємо саморізи сюди, воно там якесь іде порушення в самій защіпці, коли вони притискають, і теж брак, вона не працює. Брак, він виглядає таким чином, що ви натискаєте, вона отак в такому положенні не фіксується. Ви натискаєте, вона назад, назад сама відштовхується.
Тобто при виборі люків звертайте увагу на натискні механізми. Багато конкурентів пишуть на своїх сайтах і в оголошеннях натискні механізми міні-лач. Але міні-лач це оце. Отак повинно виглядати міні-лач. Є маркування, дуже гарна, якісна защіпка. Ці защіпки виробництва, ну, пишуть Польща, там хто зна, яке воно виробництво. Пишуть, кажуть, що Польща. Ну це Німеччина. А це або Польща, або Китай. Ну, не ясно. Тобто ви самі бачите, два люка. От вона, одна защіпка дуже слаба. Не може припідняти. Тут, тут яка пружина. Тобто, якщо на цей люк ми ставили, ставимо дві, їх вистачає з головою, то на такий люк тут одна, бо тут дві не поміщається, і вона слабка. А тут дві. Тобто дві відкривають більш-менш. Тут одна відкриває, як ці дві. Ми від таких відмовилися. Замовляємо офіційних дилерів оригінальні защіпки. І вам рекомендуємо купувати з оригінальними. На наших люках вже всі такі защіпки стоять. Якщо якийсь брак чи вийде з ладу, чи ще щось, є завжди в наявності, заміна є. Тому звертайтеся, будемо раді, раді консультацію надати вам і все необхідне.